Ну що, всім добрий ранок. Для оцієї тараньки недобрий. Очково, ну по ідеї сьогодні крига трошки товще. Вчора простояв і хоч би хто. Ну, думаю, сонечко завадило. Сьогодні пасмурно. У нас час до обіду, десь до 2 годин є. Ну, ми по факту і в 12 вшиємося. Та які 12, якщо не в 11. Так. Це хай стоїть посерединки. Живцьовий наш любимий бубалет. Це ми уберемо. І треба знайти багорик. На всякий пожарний. Щоб не прийшлось страдати. Вчора сонечко припекло, як почало все таять, сходить прямо на глазах. І ви поняли, я поняв. Ось тут затаплювало все, а сьогодні воно замерзло новим слоєм. І я поняв, що треба вшиватися ось сюди приблизно. <laughs> Тим паче нічого не клювало. А якщо нічого не клює, то нафіг, як то кажуть, воно надо. Ми повернемось наступного дня, щоб спробувати ще. Отак і живемо. Посидимо годинки дві, як три. Як не проклюне, дрібненька може бути. Думаю, сітки не стоять. Розберемося.
Я корень долбаю, блядь, 20 на 20.
Оп.
О, как раз заебись.
Окунець.
Лед убрал.
Засранець.
Да.
Чорт. Тут ще льот нам ламають, як бачите. Це трендець. Кристал 55-й. Найс. На опарі рве і меч, а до цього мовчало. Зараза, окунці підійшли. Що кукурузу відкривати? Якщо я її взяв вообще. Не було, не було, минут 10 не було нічого. І тут тобі на. Один за одним. Гляньте. Дуплет. Кукуруза ти де?
Ціла тьма окуня підійшла. Одну таранинку витягнув. Та ти скажи. О! Це вже чернуха. Ні, опариш ще трохи повисить. Но кукурузу відкрить надо. По ополонки видно, що льод зовсім тоненький. А значить, я зовсім чокнутий. Ну це не точно. Хорошо, що хоч пакет взяв для риби. Так. Жерлиці стоять чітко. О, це на кукурузу, це наш клієнт.
Не знаю, я на карася все.
Це наша клієнтура. Класна вудка, до речі. Дякуємо Golden Catch, їхня новинка.
Карася, то Ну да.
А тут ми можемо мормишить. Оп.
Попробуй.
Лихо я відкрив банку кукурузи, і риба замовчала. <laughs> Опариші є. Може, даже черви не замерзли, но це не точно. Надо проверять. Щось шатає. Шаталово нам тут устроило. Ну, естественно, взять не візьме. Взять, нефиг взять. <laughs> Падлюка. Лихо я відкрив банку кукурузи. І чим це закончилось? Нічим. 5 минут не тичка. Без опариша ніяк. Дивіться, опустив опариша. І що творить окунець? Попробуємо дуплет кукурузу і опариш. Їх тут мільйон. Сорна риба, грязь. Зняв кукурузу. Опариш з кукурузою ноль. Просто ноль емоцій. Зато подивіться, пустий опариш, чи це просто опариш що робить. Це, мабуть, значить, що білої риби нема. Що б це не значило.
Просто на кукурузу тоже нифига. Виловим всіх окунів, весь мільйон. Нет, это не окунь. А чо ж кукурузу не брала? Оп, порядок. Не успіває до дна опуститься, уже йдуть клюваки. Тільки сонечка й не хватало для такої тонкої криги. Так, не поняв, опаришів не могло обірвати усіх. Дуже дивно. Все ціле. Та що таке? Що це робиться? Хто це робить взагалі? На дні там кіпіш розвели. Да. Ну це буде трендець. Червоний черв'ячок. На нижньому гачку все об'їло, того й не клювало, а до верхнього не діставало. Зараз буде розрив. Зараза гупать начало, тільки сонечко прорізалось. Щось найшло. Пузирі аж з дна йдуть. Це я грузиком дубасив по дну. Ну, хоч окуня нема. І на том спасибо. Лящ. Так і есть. Здоровенный лещ. Аж вас забрызгал. Капець. Хай живе. Лайк і донат <laughs> за отпущеного лящика. Порядок. Оп. І ви гляньте. Я цього не просив. Є ще один. Це не лящ.
Опа. Уже там пару штук есть. А перший тільки надо поправлять. І здоров'я теж. Опа. Прикормив. Ну ж бо. І ніфіга. Дибає, зараза, а взять не може. Ну, хоча б дибає, о. Ех. Красиво було. Розігнав усіх. Глибина маненька. Ну, як то кажуть, сонце смале прямо в глаз. Нифіга собі жара. Смертельна жара. Для нашей ситуации. А ситуация такова, что на этом наши полномочия все закончились. Поки лёд не зійшов повністю. Удочка, ти молодець. І катушечка чотенько. Ще настане твій час. Але не сейчас. Опа. Ну от і все. Відпрацювали нормолди. Дякую, що донатите нашому каналу. Підтримуєте нас як можете, це важливо. А ми пакетіруємося і додому.